У цих картонних коробках одяг, нижня білизна та ковдри для переселенців, які проживають у Машівській громаді. Гуманітарну допомогу вантажать до мікроавтобуса.
Приїхали по гуманітарну допомогу для наших біженців. Ми в територіальному центрі надаємо допомогу таку для біженців, надаємо їм речі, продукти харчування, засоби гігієни, ну, що необхідно на перше время.
Гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб, які проживають у громаді, беруть вдруге, каже Лілія Тулупенко.
Зафіксовано офіційно 1400 переселенців, але є багато людей, які не зареєстровані проживають, ну, тобто вони приїхали до своїх батьків, до своїх родичів. Десь у Машівці знаходиться около 3000 переселенців.
Допомогу до Полтави привозять з-за кордону та заходу України. Далі її розподіляють між військовими, переселенцями, які проживають на території області, а ще доставляють до регіонів, де тривають обстріли.
Це різні речі, одяг, їжа, їжа готова до вживання. Також ось надійшли до нас вже готові сухпайки для військовозобов'язаних, для ЗСУ. Сьогодні ми якраз передавали для батальйону, який знаходиться на передовій. Це бувають гігієна, це бувають памперси дитячі, памперси дорослі.
Ми заносимо в базу, в гудок, всеукраїнська база, що прийшло, в якій кількості, все внесли в базу. Тоді на протязі дня до нас приїжджають машини з інших областей, таких як Полтавська область, Харківська, Охтирка, Машівка, Глобино, Тростянець, Суми, Богодухів.
Гуманітарну допомогу від початку повномасштабної війни розвозить Анна Гирявець.
Ездим по селам. Вот недавно ездили в Сумы, в Ахтырку, в Тростянец. Начала с третьего дня войны. Ну, первые 2 дня поплакала. <laughs> Потом решила, что нужно действовать, что-то делать, помогать людям, не сидеть дома.
За словами керівника благодійного фонду Давида Джалагонії, за понад 2 місяці війни роздали 500 тонн гуманітарної допомоги. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.